Здавалося б, рашисти оточили наш АБРАМС та спробували затиснути його. Виглядало, що окупанти вже можуть захопити бойову машину, а екіпаж не впорається із кількістю ворогів. Це той момент, коли надії наче вже й не було, та раптом сталося те, що дійсно вражає. Порятунок прийшов звідки не чекали. Подробиці дивимося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Ну а відео, де М один А один АБРАМС сорок сім О М Б Р веде вогонь на Покровському напрямку, вже швидко набуло популярності. На кадрах можемо ізблизька побачити роботу бойової машини та те, як вміло вже бійці Зе Ес У опанували доставлений з С Ш А АБРАМС. Знято все це чудове видовище за допомогою еф пі ві дрона. Єдине, що тепер залишається від окупантів на полі бою, це згарище. Один український дрон на Курщині спалив багато одиниць рашистської техніки, бронеавтомобіль «Тигр» та Б Т Р. Окупанти приїхали на «Тигрі» і зупинилися на місці, де застряг їх Б Т Р. Наш дрон вдарив так, що ворожа техніка згоріла дотла. Фіксацію удару вів розвідувальний безпілотник Зе Ес У. У ролику видно бронеавтомобіль, Б Т Р і кілька піхотинців. Удар дрона викликав потужний вибух бронетранспортера із фейерверком і великим розльотом елементів бронемашини. Ну а долі солдатів, які дефілювали поруч із нею, невідомі, але наші Зе Ес У вражають противника в ціль не тільки за допомогою дронів, а ще й також танків. Також воїни Державної прикордонної служби України вразили ворожий зенітний ракетний комплекс «Стріла-десять». Відповідне відео оприлюднила прес-служба Держприкордонслужби. Повідомляється, що ураження ворожого армійського комплексу протиповітряної оборони відбулося на півночі. Ворожу «Стрілу-десять» виявив дрон-розвідник, після чого на її ураження рушили еф пі ві-дрони. Після перших ударів екіпаж бойової машини намагався сховатися у лісі, однак українські безпілотники все одно добили «Стрілу-десять», яка загорілася внаслідок уражень. Дані сервісу Орикс свідчать, що в межах повномасштабної рашистсько-української війни окупанти втратили щонайменше тридцять дев'ять цих комплексів, знищеними, три пошкодженими, два покинутими та чотири захопленими. До слова, «Стріла-десять» – це зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії, призначений для безпосереднього прикриття підрозділів та частин сухопутних військ і малих об'єктів військового та цивільного призначення від літаків, вертольотів, крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів при їх візуальній видимості. Крім того, десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Де Ш В Зе Ес України відбили штурм та ліквідували три Б Т Р рашистської сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти на Курщині. Про це повідомляє управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Зе Ес України у своєму телеграм-каналі. Цитую, днями внаслідок кількагодинного бою поліські десантники вразили близько тридцяти морпіхів та три бронетранспортери, повідомили у відомстві.
Для ліквідації ворога були залучені ударні дрони, протитанкові та танкові підрозділи. Так, повідомляється, що один із БТРів був пошкоджений дроном, після чого добитий за допомогою танку. Другий ворожий БТР був знищений за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Ну а останній БТР був ліквідований завдяки завчасному мінуванню можливих шляхів висування ворога. До слова, десантники сорок шостої окремої аеромобільної бригади зупинили великий механізований штурм рашистів. Окрім традиційної техніки для атаки, ворог також залучив наземні роботизовані платформи, про що повідомляє офіційна сторінка бригади у Facebook. У бригаді зазначають, що під час спроби штурму позицій десантників ворог залучив тридцять три одиниці броньованої техніки, яка наступала в дві хвилі. двадцять чотири – дев'ять одиниць техніки відповідно. Для знищення ворога було залучено артилерію, ударні дрони та скиди із дронів. Всього у ході бою було ліквідовано п'ять танків та десять Б М П. Ще одна Б М П і три одиниці бойових броньованих машин вважаються пошкодженими. Відбиття штурму відбулося на Курахівському напрямку Донецької області, де оборонці утримують натиск ворога. Окрім звичайних Б М П та танків, було також помічено використання ворогом наземних роботизованих логістичних платформ. На відео показано, з допомогою скиду з дрону вражають наземну роботизовану платформу, яка в результаті цього спалахує і з часом догорає. А тим часом перша партія винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Ф», які Франція поставить Україні у першому кварталі двадцять п'ятого року, буде складатися з трьох літаків, про що повідомляє французьке видання «Ля Трибун». І зараз винищувачі цієї модифікації проходять модернізацію для можливості застосування озброєння по наземних цілях. За даними видання, «Міраж дві тисячі п'ять Ф», які будуть передані повітряним силам України, зможуть застосувати французько-британські крилаті ракети «Скальп І Джі», «Шторм Шедоу» і французькі кориговані авіабомби ей ей ес ем, досвід до застосування яких вже мають українські льотчики. Раніше у жовтні повідомлялося, що Франція передасть Україні від дванадцяти до двадцяти винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Ф» в межах військової допомоги. Наразі триває підготовка українських пілотів та наземних фахівців для обслуговування цих французьких винищувачів. Нині на озброєнні повітряно-космічних сил Франції перебувають двадцять шість таких бойових літаків. «Міраж дві тисячі п'ять Ф» створювалися і за час служби використовувалися лише як винищувачі та не передбачали застосування авіаційних засобів ураження по наземних цілях. Однак, виходячи із нагальних потреб України мати багатофункціональні бойові літаки, Франція вирішила модифікувати частину винищувачів, які вони зобов'язалися поставити Україні для застосування озброєння класу повітря-земля. А ми нагадаємо, що на початку червня цього року президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна у межах військової допомоги отримує винищувачі у версії «Міраж дві тисячі п'ять Ф». Тоді ж він розповів, що для підготовки керування цими винищувачами Франція організує шестимісячні курси підготовки для українських льотчиків, а також наземного персоналу.
Але знову ж таки ситуація на полі бою може змінитися дуже швидко. І наразі припускається, що Північна Корея розширює військову допомогу для Р Ф, до якої також входять ракети для протитанкових комплексів «Конкурс», а також реактивні снаряди до реактивних систем «Град». Про це повідомляє Національна розвідувальна служба Південної Кореї на своєму офіційному сайті. На сайті відомства наведені приклади озброєння, яке Північна Корея постачала до Р Ф, яке використовувались проти Зе Ес У та українського народу. Так, серед переданого озброєння відомство зазначило наявність у рашистів протитанкових керованих ракет дев'ять М сто тринадцять, які входять до складу протитанкових комплексів «Конкурс». Треба зазначити, що достеменно невідомий розвиток північнокорейських протитанкових комплексів та які радянські зразки слугували основою для розробки деяких із них. Окрім цього, деякі з протитанкових комплексів, за інформацією південно-корейської розвідки, модернізувалися і вдосконалювалися самостійно. В К Н Д Р протитанкові комплекси історично використовують індекс «Фенікс». Так, радянський П Т Р К дев'ять М сто тринадцять «Конкурс» має корейське позначення «Фенікс два» та використовується разом із протитанковими комплексами «Фагот», які носять позначення «Фенікс один». Втім, деякі експерти не погоджуються із такою класифікацією, вважаючи, що індексація копій радянських П Т Р К бере початок із комплексу «Малютка», який у значних кількостях постачався Північній Кореї, де й був запущений у виробництво. Наразі точно невідомо, чи здійснювала К Н Д Р постачання Р Ф пускових установок для ракет власного виробництва. Якщо такі поставки не відбувалися, то можна припустити, що рівень модернізації «Фенікс два» був доволі незначним. Ну а окрім протитанкових засобів, на озброєнні рашистської армії також були помічені північнокорейські сто двадцятидвоміліметрові реактивні снаряди до Ер Ес Зе Ве «Град», які виробляються в Північній Кореї для власних потреб. І треба зазначити, що Північна Корея дедалі тісніше співпрацює з Р Ф та здійснює постачання важливого озброєння, зокрема балістичних ракет К Н двадцять три, які є дуже схожими на рашистський «Іскандер-М». Не дивлячись на це, північнокорейська ракета має істотні відмінності від балістичних ракет комплексу «Іскандер», оскільки виробляється на іншому технологічному рівні і має загалом нижчу якість та надійність. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!